Слав, і сьогодні ми продовжимо грати у Skibidi Toilet Fight. Е, Я вже трошки прокачався та е, думаю, що в цьому випуску ми зможемо перемогти е, ті, е, тічера, вчителя та директора. Е, Я буду старанно готуватися для цього, та е, у нас вже хва- е, хватає їжі для того, щоб перемогти того, але нам потрібна ще е, скорость та сила. Е, Спочатку я буду качати скорость. Е, Нам тут потрібно трошки пробігти. Е, Це виглядає дуже странно. Ми головой упертые в, э, как это сказать, в штуку, в общем, и бежим. Е, Так, м- ж- з бігом ми е, зробили, та тепер ми качаємо біцепс. Ой, ну, да, логіка ігри зашкалює. Самі розумієте. Забираємо gift. Будемо зараз з ним битися. Так, потрібно клікати багато. Та ми його перемагаємо, перемагаємо, але це дуже важко ще. Е, Так, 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 так. Та ми його перемогли. Та нам потрібно зараз прокрутити ще спін, який в нас є. Та нам випадає двадцять кубків. Це не найгірше, що могло випасти. Тому я не, не прям рад. А я к вам вернуся, коли вже зможу е, победити е, в- е, цього директора. І в мене вже все по двадцять одній тисячі, та думаю, ми зможемо перемогти цього директора. Давайте з ним пофайтимося. Так, о, ні, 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 ми програємо ще. Ну, добре, тоді нам потрібно е, за. Нам потрібно ще позмагатися з тічером, щоб накопити на яйце з е, сто двадцять, яке сто, коштує сто двадцять п'ять вінів, е, щоб були кращі пети та ми могли перемагати, могли прокачуватись е, швидше. Так, ми перемогли цього тічера. Тепер в нас є сто двадцять п'ять. Ми можемо купити яйце, і нам випадає Monkey, камонка. Сам, е, саме найгірше, але вона, напевно, буде краще, ніж мої пети. Так, вона краще за всіх моїх петів. Добре. Е, теп- Тепер нам потрібно ще прокачатися, але це я вже зроблю поза кадром. І на цьому ми випуск закінчуємо. Та е, хто подивився, не забувайте підписуватися на канал, став, ставити лайки, якщо хочете бачити більше відео з Роблоксу. І всім удачі, всім пока-пока.